Так, хлопці. Так, хлопці, препарати у нас, препарати. Так. Ага. Ага. Туда. А то не туда. Угу. Я понял. Чи мішаємо комплексне добриво. Це у нас оце калімаг. А це у нас суперфосфат подвійний. Ну, я казав, що в мене будуть інші партнери, нові партнери. Тому пробуємо щось нове, щось інноваційне. Так. Так, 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 так. А, подвійний суперфосфат. Н П десять тридцять два. Даємо пів норми. І дві треті, короче, один до двох мішаю. Плюс калій, кальцій, магній, сірка, цинк. Ну, ви все поняли. Це що, бор, хер знаєш таке, молібден, ферум, мікроелементи. Ну, і зрозуміло. Звідки? З Житомира.